Добрий день, любі малята! Серед багатої української природи і в місті, і в селі, і біля будинків можна побачити дерево, яке росте величезних розмірів. Ось на малюнку хочу вам показати. І називається це, це дерево липа. Дивіться, діти, другий літній місяць називається від імені цього дерева. Перший червень, ми говорили чому, другий літній місяць називається липень, тому що саме в липні зацвітає це дерево, а воно цвіте дуже запашним, інколи навіть непомітним для ока цвітом, на який дуже полюбляють сідати бджоли. І це дерево називається липа. Ось в мене гілочка липи. Вона мені дозволила сьогодні зірвати. Це її листочки, а ось тут між листочками заховалися на таких тендітних стебельцях майбутні квіточки. Тільки-тільки потепліє в червні, почнеться липень, і вони зацвітуть. І сьогодні у нас казочка. Казочка про це дерево. Українська народна казка про липку і зажерливу бабу. Діти, дивіться, від кожного слова можна утворити лагідне слово. Липа – липка, мама – матуся, літо – літечко, весна – веснонька. І можна утворити ще таке трошки недобре, страшне слово. Бабуся – баба. А в казці вона названа зажерлива баба. Діти, що означає слово зажерлива? Найчастіше його вживають до людини. На жаль, це означає, що така людина, що б вона не мала, Навіть вдосталь. Їй завжди мало, і вона хоче ще більше. Отже, зажерлива баба в казці – це та баба, в якій всього було мало. Ми зараз уважно послухаємо казочку, подивимося малюнки до цієї казочки. І ваше завдання подумати, а чого вчить ця казочка нас? Адже кожна казка – це розповідь про якісь фантастичні події, але обов'язково ця розповідь має повчальний зміст, тобто нас чогось навчає. Отже, казочка про липку і зажерливу бабу. Колись давним-давно жили-були собі дід і баба. Жили вони бідно, нічого не мали. Подивіться, діти, тут на малюнку навіть вони не мали нормальної, нормальної одежі. Така собі, бачите, полатана, в латках, бо не було в їх за що мати іншої. Прийшла зима, холодно в хаті. Баба каже до діда: "Діду, ти б пішов у ліс та й нарубав дров з липи, щоб було чим в хаті протопити". "Добре, каже дід. Взяв сокиру та й пішов. І бачите, баба яке дерево вибрала? Липу. Ну, мабуть, так вибрала. Приходить дід до лісу, вибрав липку. Тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати, як він чує, а липка до нього промовляє людським голосом. Ось на малюнку бачите липка, і вона он там і ротика має, і очі. "Не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану", каже липка. Дід злякався. З переляку сокиру опустив на землю. Стояв, стояв, подумав, подумав та й пішов додому. Прийшов додому і бабі розказує, яке він дерево побачив. Баба каже: "Ну й ти, старий в мене дурень, ану зараз йди до лісу, іди до липки і попроси, щоб вона нам дала конячку з возом. Подивися, в нас нічого нема".
Та як так, то й так, каже дід. Взяв шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: Липко, Липко, казала баба, щоб ти нам дала конячку з возом. Добре, каже Липка, іди додому. Прийшов дід додому, дивиться, а біля хати стоїть віз і коник біля нього прив'язаний. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки в нас хата погана, така завалюється. Ану йди, діду, до лісу і попроси в липки хатку. Може, дасть? Пішов дід до лісу і попросив хату. Добре, каже Липка. Іди, діду, додому. Приходить дід додому і, і не впізнає. Стоїть хата нова, гарна. Дід з бабою дуже зраділи обоє. А що, старий, каже баба через деякий час, нам що, не треба худоби? Ану, іди до липки і попроси в неї худоби. Пішов дід до лісу, попросив худоби. Липка каже: іди, діду. Добре. Приходить дід додому, як дивиться, повен двір всякої свійської птиці, худоби. І каже до баби: ну, бабо, досить, нам вже тепер більше нічого не треба. Ні, старий, каже баба, ану йди но до липки і попроси грошей. Пішов дід до липки, попросив грошей. Що було йому, бідному, робити? Добре, каже Липка, іди додому. Пішов дід додому, заходить в хату, дивиться, а баба сидить за столом і золоті гроші вже в купки складає. І каже до діда, а сама зла така: треба ще, щоб всі в нас люди боялися, бо ми з грошима. Піди, старий, до липки і попроси так, щоб нам всі люди боялися.
Пішов дід до липки. Липка вислухала діда, а потім каже: "Добре, іди додому". Прийшов дід додому, і як він дивиться, а в них на дворі і військо, і поліцейські, і все ті гроші охороняють. Але бабі і цього мало. "Що, — каже вона, — треба, щоб всі люди в селі на нас працювали, а ми ні, бо в нас усе є". Пішов дід до липки. Що було йому робити? І просить, щоб вона зробила так, як баба казала. Липка подивилася на діда, мов помовчала, а потім каже: "Іди додому, зроблю ще вам щось востаннє". Пішов дід додому. Як він приходить, як дивиться, а нічого вже немає, ні тої хати гарної, ні худоби, ні птиці, а стоїть на дворі ота стара, стара їхня престара хата і баба біля неї. Діти, а чому так сталося? Бо липка покарала за те, що баба була така ненажерлива, все їй було мало, і ще хотіла, щоб люди в селі усі на бабу з дідом працювали. Тут і казці кінець. Діти, подивіться, яка вона повчальна. Чого липка вчить? Правильно, ні в якому разі не бути такими, як баба. Баба яка? Зажерлива. Ще яка? Вона добра людина, коли вона таке робила? Погана. Ще яка, діти? Жорстока. Правильно. А яка липка в казочці? Дивіться, все вона дідові, всі бажання бабу, бабі вона виконувала. Все вона дідові казала: іди додому. То яка липка? Добра. Як ми називаємо таку людину, яка щось комусь робить, дає? Щедра. Правильно.
Скільки б дід не просив, все вона давала. Але в кінці справедливо липка вчинила. Звичайно, таких людей треба провчати. Хоч і недобре провчила липка, але вона провчила бабу в цій казочці. І щоб ми робили висновки, читаючи казочку, що такими бути не можна. А дід який в казочці? Дід добрий? Добрий. Всі бабовні бажання виконував. Послушний. Ще який? Ходив, робив. Роботящий. Правильно. Ось така, діти, казочка, трошечки з таким поганим кінцем, але вона дуже і дуже повчальна. Вчить нас, чого не потрібно робити у житті. Ще давайте з вами повторимо швиденько склади, з якою буквою? О, правильно, я букву приголосну дружу з О, а ви читаєте, кому важко, разом зі мною склад. Во, по, мо, го, но. Добре, на сьогодні все. До побачення.